Друзі, всім привіт! І зараз буде дуже важливий блог про українського військового, про нашого героя, комбата Купола, взагалі про підходи і буде про Гончаренко центр. Мені дуже важливо, щоб це відео побачило якомога більше людей саме в Україні і або українців, які зараз за кордоном. Допоможіть мені це зробити. Лайк, шер, коментар. Ви знаєте, як це зробити. Дуже важливо, дуже прошу вашої підтримки. Як ми весь час допомагаємо З С У, зараз їм потрібна наша підтримка і тим волонтерам, які допомагають З С У. Друзі, що сталося? Комбат сорок шостої бригади Д Ш В, Купол, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, справжній герой, якого багато хто знає, він дав інтерв'ю Washington Post. І в цьому інтерв'ю він, ну, сказав правду. Одна з цитат, яку він там використали в статті, що він каже, мені присилають бійців непідготовлених, я, і кажуть, відправляй їх у бій. А я їм кажу вперед, а вони кажуть, та я не можу кинути гранату, бо я боюся звука пострілу. Ну, вони не підготовлені зовсім. І він каже, інструкторів, які їх так готують, давайте сюди нам в окопи і дайте нам інструкторів НАТО, нам треба краще готувати своїх військових. Ну, друзі, це ж він сказав не для себе, ні для когось, а щоб зберегти життя українців. І дійсно є проблема з підготовкою. І, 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 і в тому та наша різниця від русні, що в нас нема того, що ніхто не має права сказати, барін все знає, і, і всі мають сидіти і мовчати. Але сьогодні Купола атакують, і його хочуть звільнити з посади. Що тоді буде? Тобто втратять, батальйон втратить крутого командира, всі ці зв'язки, які налагоджені, розваляться, чи боєздатність частини знизиться. Але саме головне, це буде сигнал всім військовим. Тільки сидіть і мовчіть. Нічого не кажіть і мовчіть про все. Але так не можна. Ми демократична країна вільна. І нам мовчати не можна і не треба. Якраз навпаки, в цьому наша сила. Треба почути такого, як Купола, комбата, і зробити висновки. Як це відбулося, ми пам'ятаєте історію з зловживаннями в Міноборони? Коли виявили, що картоплю по двадцять дві гривні купують. По двадцять дві гривні купує Міноборони картоплю. І виявили це журналісти. І тому, що вони не мовчали. І тому, що хоча є національний марафон, в якому тільки все контролюється владою, але є онлайн-ЗМІ, вони про це розповіли. І було це розслідування на «Дзеркалі тижня». Послухайте, що розповідає журналіст.
Тебе вразили ціни не лише на яйця.
Мене вразили, навпаки, більше мене вразила картопля. Е, тому що там е, ціни взагалі були бешені. Е, картопля, яку ми купуємо всі, от, е, В контракті була написано двадцять дві гривні за кілограм. Пішов в магазин, там вона була по шість дев'яносто, по сім десять, по вісім гривень.
Після публікації «Дзеркала тижня» з нами зв'язалися військові. Начпроди на місцях, звісно, самі нічого не оплачують, вони лише замовляють та отримують продукти. Але серед них є ті, кому не байдуже, скільки за поставлену їм картоплю, капусту чи буряки платить Міноборони. Платить із ваших податків.
Картопля в АТБ скільки там сім гривень. А по накладній приїжджає двадцять два п'ятдесят. Тут на дворі війна, не хватає там автівок людям, не хватає, багато чого не хватає. Я зможу там предоставити накладні. Ціни зміняться чи не зміняться, от, в цьому питання.
Так ми дізнались назву другого постачальника Міноборони.
І як результат Міноборони було змушено відреагувати. І ціни, ціни в контрактах знижуються, і систему змінюють, і кадрові зміни відбулися. І, і довелося це все реагувати і визнавати. Послухайте, в тому числі, коментар міністра Резнікова.
Звісно, не може міністр будь-якого міністерства а, контролювати кожну угоду, кожний контракт. Для цього є інститут служби, для цього є заступники, департаменти, управління, системи контролю, аудиту, антикорупційне управління і так далі. Але відчуваючи, що є питання, я ще в червні місяці призначив перевірку і внутрішнього аудиту, і зовнішнього держаудиту. А ця перевірка і ці перевірки завершуються, але вони ще тривають. Щодо конкретної деталізації по контрактах, звісно, я їх не, не читав і не повинен цього робити. Тому що в мене двадцять чотири на сім, а часу, як і у вас, і будь-якої, ну, живої, здорової людини.
Як знайшли ці компанії, вам відомо?
Велися перемовини по внутрішніх тендерах відповідно до закону під час правового режиму воєнного стану.
Ну так працює демократія. В цьому сила України, що ми вільна демократична країна. І коли проблеми підіймаються, так вони вирішуються. Це крок до їхнього вирішення. А якщо про проблеми мовчати, вони не вирішуються ніколи. І тому Купола треба підтримати. І я прошу вас розп... це відео якомога більше розповсюдити, щоб більше людей підтримало нашого героя комбата і взагалі військових. Бо, на жаль, ми бачимо сьогодні правки до закону, які зажимають права військових, і це треба зупинити. І ще один приклад вже мій особисто, Гончаренко центру в Одесі. Ви знаєте, що є мережа Гончаренко центрів, освітньо-культурні центри. З двадцять четвертого лютого це ще й волонтерські центри, де ми, наприклад, в Одесі у нас великий центр, який робить маскувальні сітки, який робить окопні свічки, збирає допомогу. Ви зна... Ми е, вже під сорок мільйонів гривень передали, ну, різного, більше шістдесяти автівок, сімнадцять антидронових рушниць, купили гвоздіку САУ для армії, е, дрони, рації, старлінки, комп'ютери, все це. І тисячі метрів камуфляжних сіток. Ми найбільший виробник в Одеській області камуфляжних сіток. Уявіть собі. І це, друзі, сьогодні що? Ви думаєте, нам подякували?
Нам подякувала Одеська обласна рада. Вирішила викинути нас з нашого приміщення, в якому ми знаходимося, яке ми орендуємо, в якому ми єдине, що робимо, це сітки, це камуфляж, це підтримка військових, це курси тактичної медицини, це англійська мова безкоштовна для дітей та дорослих. І вони просто вирішили нас викинути з нашого центру. Чому? Тому що ми ставимо питання, і не подобається назва центру, Гончаренко центр, і облрада, яку очолює «Слуга народу» Діденко, а заступником його є ОПЗЖшник Шкаровський, Шкаровський негідник, який е, називав тероборону бандою. Уявіть собі людину, яка там сидить. І е, така людина е, є до сих пір заступником голови Одеської обласної ради. Ми це питання підіймали. Я прийшов на засідання Одеської обласної ради, виступав, кажу, треба вигнати таку людину з посади. Замість цього вони вирішили вигнати Гончаренко центр з приміщення, яке ми орендуємо в обласної ради. Уявіть собі. І сьогодні прийшли наші волонтери, а там стоїть тітушня і ставить якісь турнікети, щоб не пустити волонтерів робити сітки для Бахмутського напрямку. Я не знаю, як це може вкластися в голову. Я хочу, щоб ви подивилися ці ганебні кадри.
Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Що це взагалі коїться таке? Що це взагалі коїться таке? Дайте волонтерам зайти! Дайте зайти волонтерам!
Аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Заходьте, будь ласка, всі. Нам потрібно видавати сітки робити.
Так, підтримую.
Нам потрібно далі працювати, бо нас чекають військові.
Я хочу подякувати всім, хто прийшов, підтримав. Там депутати приїхали міської ради, обласної ради. Я, на жаль, зараз не в Одесі, у відрядженні, і я не зміг там бути особисто. І вони, напевно, цей час і обрали для цієї атаки, коли мене нема, бо я про всі свої відрядження повідомляю, повідомляв, що я виїжджаю. От вони атакували. Но ми добилися свого, люди повернулися, люди вже знову роблять сітки. І так допоможіть нам зараз. Треба допомагати ЗСУ, волонтерам, які допомагають ЗСУ. Виглядає так, що для декого війна вже закінчилася. І дехто вирішує свої політичні питання. А те, що я там підтримав того самого Лераса, якого викинули з Верховної Ради, не тому, що там Лерас, не Лерас, а не можна викидати депутата. І сказав, що ми рухаємось до диктатури Єрмака з трибуни Верховної Ради. Послухайте.
Тільки що
Ми поставили на парламентаризмі в Україні хрест. Справа не в Гео Леросі, не в тому, що він спитав. Справа не в Єрмаку, справа не в Гончаренко, Зеленському, ще комусь. Ми, буд... Ми сьогодні є, завтра нас не буде. Вчора були інші народні депутати, післязавтра будуть зовсім інші. Не можна знищувати парламент. Не можна народного депутата України, обраного народом України, неважливо яким чином це відбулося, за те, що він в дебатах щось сказав, викинути з парламенту, він не може більше голосувати. Все. Він не може голосувати, це його депутатський обов'язок. Він не може виступати в дебатах. Завтра це може бути з кожним з вас. Ви не сподобаєтесь Єрмаку, ще комусь, я не знаю. І будь-яку яку людину викинуть. Ви не так вдягнуті, ви не так сказали, ви не так подивилися. Так не можна робити. Це неправильно. Це червона лінія, яку не можна перетинати. За цією червоною лінією біда. За цією червоною лінією авторитаризм. За нею втрата підтримки світу в цій війні. Бо не буде світ підтримувати другу Росію. Це нікому не потрібно. Так можна тільки в Держдурі Російської Федерації себе вести. Ще раз, це не про Гео Лероса. Це про парламент України, який має стояти. І це про демократію в державі. Припиніть, зупиніться прямо зараз, поки не стало дуже пізно. От за те сьогодні мстяться мені і моїм центрам, волонтерським центрам. Друзі, так не має бути. Ми вільна країна, маємо зберегти демократію, свободу, і тоді перемога точно буде наша. Слава Куполу, слава всім військовослужбовцям, слава Збройним силам України, слава Україні! Тримаємо стрій!